Доброго дня! Тема дослідження – планування маршруту мандрівки країнами світу із визначенням різниці в часі порівняно з київським. Дослідження 8 клас. Проводимо, я його проводжу, дітям воно дуже подобається. В восьмому класі при вивченні розділу 2 «Географічний простір України» я написала після вивчення теми 2 «Топографічні карти», тому що воно вважається начебто таким логічним закінченням цієї теми. Тема цього дослідження є дуже актуальною та цікавою. Я пропоную учням виконання саме цього дослідження, тому що для них це цікаво, для них це сучасно, актуально, дозволяє працювати у мене на дослідженні з гаджетами. Ми працюємо в команді, дізнаватись нове про різні країни світу та суміщаємо, так сказати, корисне із порівнювати різницю часу між цими країнами. Вчитель, ким виступає вчитель на цьому дослідженні? Ну, виступає в ролі супроводу, фасилітатора освітнього процесу, допомагаючи дітям визначити питання дослідницькі, допомагає їх, коригує, також допомагає оцінювати їхній власний успіх. Ця тема має практичне значення, дослідження є практичним, адже ми бачимо, що молодь стає все більш мобільнішою, молодь навчається за кордоном, працює за кордоном і, звичайно ж, мандрує, як без цього, хоч і в такий важкий час, з цікавими дивовижними куточками нашої планети. І тоді в нагоді стає одна життєва, не одна, а одна із таких важливих життєвих компетентностей, як вміння визначити час і різницю в часі між будь-якою точкою нашої планети, у нашому випадку практичної роботи в порівнянні із київським часом. І дуже важливо вміти вибрати для мандрівки найцікавіші місця. Тож на уроці ми будемо формувати практичні вміння, навички роботи з картою годинних поясів, вчитися вирішувати задачі з визначення поясного часу при прокладанні маршруту мандрівки різними країнами світу. Мета дослідження – формувати вміння планувати маршрут мандрівки до обраних місць, які розміщуються в різних країнах світу, та визначати різницю в часі. Закріпити вміння визначати місцевий та поясний, розрізняти місцевий та поясний час, визначати його в зазначених місцях, систематизувати знання учнів про місцевий та поясний час, вміти працювати з інформацією, мобільними додатками, картами, розвивати дослідницькі вміння та навички, виховувати просторове уявлення, увагу, самоорганізованість, вміння працювати в команді та логічне мислення. Тип дослідження інформаційне.
Форма виконання: робота в групах, а також домашнім завданням буде узагальнення інформації, ту, яку вони пропрацюють в групах у вигляді презентації, буклету, чи працюють вдома. Термін виконання короткочасний, під час уроку, короткотривалий, короткочасовий. Кількість учасників, ну, в основному працюють всі присутні учні на уроці. З приводу диференціації я додала додаткове завдання на розрахунок вартості квитка і домашнє завдання, тобто діти самі вирішують, в якій формі вони його виконають, чи презентації, чи буклету, чи, можливо, в кого нема такої можливості, просто там якісь вирізання, заготовки. Практичність. Виконання дослідження допоможе учням краще орієнтуватися в географічному просторі, розуміти різницю між часом в різних країнах світу, працювати з різними видами даних, орієнтуваними на практичне застосування в житті. Тобто це навичка, яка потрібна людям. Обладнання. Політична карта світу, карта годинних поясів, зошит, інтернет, мобільні застосунки. Очікувані результати навчальної діяльності. Отже, по компонентам: знаннєвий. Учень називає різні види часу, що існують в міжнародній системі його відліку, пояснює відмінність між поняттям поясний і місцевий час. Діяльнісний компонент: аналізує карту годинних поясів Землі, показує на карті лінію зміни дат, визначає місцевий поясний час, час в країнах світу та Україні. Ціннісний компонент: оцінює значення знань про систему відліку часу. Компетентності. Ми розвиваємо всі компетентності: спілкування державною мовою, іноземними мовами, тому що там, можливо, діти будуть застосовувати якісь іноземні слова, ну, тому що це подорож в іншу країну. Математична компетентність, це шосте завдання, розрахунок вартості квитка. Основні компетентності в природничих науках, інформаційно-цифрова, ми працюємо з гаджетами, працюємо з інтернетом, вміння вчитися впродовж життя. Методи дослідження, спостереження і порівняння та аналіз. Структура. Загально поки що. Оголошення теми дослідження, мотивація та запрошення здійснити віртуальну мандрівку, вхідний квиток, тобто учні записують свої очікування перед проведенням дослідження, об'єднуються в групи, працюють в групах, ну і підсумовуємо роботу в групах. Отже, починаємо дослідження з того, що я пропоную учням переглянути якесь мотиваційне відео, красиве відео про Україну. Можливо, про Україну, можна запропонувати про Черкащину, тому що я з Черкащини, і це відео буде показувати учням красу нашої країни, багатогранність, величність. І потім Запитати в учнів, чи люблять вони подорожувати, навіщо людям подорожувати, в яких місцевостях Черкаської області України вони вже були, можливо, хтось був за кордоном. Запитати в учнів про те, як змінюється час в різних країнах світу, чи якщо вони подорожували в інші країни світу, чи відчували вони цю зміну часу, чому це все змінюється. І, звичайно ж, ми запрошуємо учнів здійснити віртуальну мандрівку на визначення різниці в часі в інших країнах світу в порівнянні із київським. Ну, я пропоную учням таку вправу «Вхідний квиток». У них такі роздруковані літачки, і на ньому можна записати очікування, що вони вже побачили тему, вони вже почули, що ми сьогодні будемо подорожувати, мандрувати, які в них будуть очікування перед проведенням цього дослідження, що вони хочуть побачити, що вони хочуть, можливо, дослідити під час проведення дослідження. Вони записують свої очікування, зачитують. Далі ми об'єднуємо учнів в групи. Ну, принцип об'єднання може бути різним. Ну, дивлячись по класу, у мене восьмий клас такий, що вони працюють в стандартних їхніх групах, їх мало, вони знають, в якій групі вони працюють. Кожна група отримує певний вид завдання. Я написала завдання тільки для однієї групи. Отже, я вирішила зробити трошечки цікаво. Я їм даю відео для перегляду. У відео загадана якась певна країна, людина розповідає про країну, побачити можна краєвиди, і діти пробують здогадатися, що ж це за країна. Якщо в них, звичайно ж, не виходить, вчитель їм допомагає дізнатися, що це за країна, відгадати, що це за країна. Також за допомогою мобільного застосунку пропоную побудувати подорож, маршрут подорожі з України до цієї країни, яку вони відгадали. При обговоренні можна вказати найбільші країни, через які проходить маршрут до цієї країни, до якої вони подорожують. Далі. Визначили вони, побудували, визначили різницю в часі. Значить, я пропоную їм не тільки розрахувати різницю в часі з допомогою карти політичної, карти годинних поясів, а також попрацювати з допомогою, начебто виступити за допомогою такого оповідання. Там, наша команда, першовідкривачі, мала квиток на літак з Києва, це при дуже оптимістичних обставинах, на 13.05, виліт у нас був о 14 годині до Копенгагена, Данія, і побудувала я туди маршрут.
Переліт тривав 4 години, зараз в Копенгагені 17 година. Ну, тобто вони з допомогою такого оповідання можуть його доповнити, що нам було в літаку дуже весело, вийшовши з аеропорта, ми там побачили. І, звичайно ж, оці дати, вони мають дати, якщо це, наприклад, буде переліт там в інший прямо регіон, то це буде інша дата, вони мають правильно їх сказати. Це вже буде різниця між містами, там, чи столицями, чи країнами цих держав. Далі ми можемо запропонувати учням побудувати альтернативний маршрут назад в країну. Але трошечки не тими вже країнами, якими вони пролетіли, а вже іншими. Вказати, наприклад, дві країни і також вказати, звичайно ж, різницю, тому що на це направлене дослідження. Різницю в часі. Не знаю, можна сказати, що в яких ви будете робити пересадку, можливо, в найбільших країнах, дві-три країни. Ну і для тих діток, які хочуть заробити більшу оцінку, ті, які будуть старатися, можна навіть з допомогою додаткових джерел інформації дізнатися ціну на квиток, наприклад, на переліт, що дуже цікаво. Ну і вказати вартість перельоту, що розвиватиме математичну компетентність під час дослідження. З приводу часу є різні, у мене різні класи, і виходить, що один восьмий клас це робить за півгодини, другий восьмий клас це може робити цілий урок. Ну, тобто тут уже дивитися по часу, але, звичайно ж, попередньо можна з дітьми пройти там пару задач з приводу розрахунку часу, що буде також дуже корисно. Підсумки. Звичайно ж, кожна група представляє результати свого дослідження, підводить підсумки роботи в групі за допомогою карток. Вони відповідають на запитання, що добре вдалося, що було складно. Ну, і якщо це в нас подорож, то, звичайно ж, це буде якийсь квиток на вихід. Ну, у мене є різні види там різних квитків. Ну, я для прикладу показала ось такий квиток.
Дякуємо.